Програму «Доступні ліки» запустили у дві тисячі сімнадцятому році. Згідно неї, пацієнт може отримати медикаменти безоплатно або ж з невеликою доплатою. Перелік ліків, доступних за цією програмою, можна знайти за ку ар-кодом на екрані. Національна служба здоров'я України продовжує редагувати список, щоб пацієнти з різними захворюваннями змогли отримати належне лікування.
Ми не йдемо на розширення додаткових напрямків, за які ми будемо реімбурсувати, а доповнюємо відповідний перелік новими лікарськими засобами, які необхідні для людей. І з усіх переліків, з усіх напрямків, які ми передивилися, найбільшого оновлення і доповнення зазнає саме напрямок, який стосується саме псих-, психічних розладів.
За словами Наталії Гусак, йдеться про препарати, які мають доказову базу. Вона додала, що над цим переліком працюють експерти з ВООЗ та ен ес зе у.
Я розумію, що доказова база в психіатрії і в цьому напрямку, вона, безумовно, може відрізнитися від думки до думки, тому що це не та чиста клініка, про яку ми можемо досліджувати і розуміти, наскільки це ефективно. Але наразі у нас є експерти із Всесвітньої організації охорони здоров'я, і наші експерти Національної служби здоров'я України, плюс, відповідно, експертні кола, вони допоможуть нам розширити правильно лікарськими засобами, які мають доказові властивості стосовно цього напрямку.
Доповнення препаратом для лікування психічних розладів відбудеться у дві тисячі двадцять четвертому році. А з початку серпня цього року до списку програми «Доступні ліки» додали тест смужки для визначення рівня глюкози у крові та знеболювальні для паліативних ліків. Учасниками програми є усі мережеві аптеки.
Створили спеціальну мапу для людей і для сімейних, і для просто українців, які потребують, і для сімейних лікарів, щоб вони роз-, і для управлінців в сфері охорони здоров'я, щоб вони сформували маршрут, куди вона може звернутися.
Щоб скористатися програмою «Доступні ліки», потрібно отримати електронний рецепт від лікаря і вже з ним іти до аптеки. Важливо пам'ятати, що термін дії рецепта – тридцять днів. Катерина Волкова, Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал С К один.